Друзі, вже завтра Новий рік. А сьогодні ви ще можете стати мільйонером. В ефірі Державна числова лотерея «Мегалот» і з вами Ірина Фролова. Сьогодні на кону абсолютно феєричні суми. Мегаджекпот шість мільйонів двісті тисяч гривень та мегаприз три мільйони сто тисяч гривень. Буквально за добу настане новий дві тисячі шістнадцятий рік. Але ще сьогодні ви можете вирішити вірити в диво і загадати власне бажання. Я переконана, що воно збудеться. За тим, як будуть збуватися ваші фінансові бажання, стежитиме тиражна комісія. Сподіваюся, що ці фінансові бажання абсолютно реалізує сьогодні «Мегалот» для вас. Отже, я оголошую, що ми відкриваємо передноворічний тисяча чотириста дев'яносто шостий тираж. Вмикаємо лототрон. Друзі, мрійте про велике, мрійте про мільйони, будуйте мегаплани і мегаідеї. Настає час справжніх див. Номер першої кульки тридцять один. До речі, кілька днів тому світ облетіла неймовірна новина. В іспанську різдвяну лотерею несподівано виграв втікач із Сенегалу. Номер другої кульки три. Його злиденне життя і жахлива втеча в Іспанію не вбили в ньому бажання мріяти, і лотерейний білетик Ель Гордо подарував йому чотириста тисяч євро. Номер третьої кульки п'ять. До речі, за кілька днів до виграшу він втратив роботу. Отож, не переставайте вірити і грати навіть у складні моменти вашого життя. Номер четвертої кульки за мить дізнаємось. Це номер шість. А під Новий рік сам Бог велів чекати на диво. Номер п'ятої кульки десять. У мегалоті це диво вимірюється неймовірними сумами. На кону шість мільйонів двісті тисяч гривень. Номер шостої кульки двадцять вісім. Що ж, таким чином нам залишається розіграти сьому кульку – мегакульку. Вмикаємо лототрон. Нагадую, якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. І сьогодні виграшною є мегакулька три. Тож загалом комбінація щасливих чисел цього новорічного тиражу така: тридцять один, три, п'ять, шість, десять, двадцять вісім та мегакулька три. Друзі, я вітаю усіх вас, хто виграв собі гроші прямо перед Новим роком. А які саме суми, ми дізнаємось буквально за мить.
Отже, результати ви бачите на електронному табло. Якщо ви правильно вгадали мегакульку, то ваші виграші подвояться. Наступного разу будемо грати за мегаприз три мільйони сто двадцять п'ять тисяч гривень та мегаджекпот шість мільйонів двісті п'ятдесят тисяч гривень. Друзі, зустрінемося в дві тисячі шістнадцятому. Миру й достатку вашому дому.